Щонайменше двадцять шість людей загинуло під час атаки ісламістів на Синайському півострові на півночі Єгипту. Більшість із загиблих – військові, ще понад п'ятдесят людей зазнали поранень. Відповідальність за напад узяло на себе угрупування Ансар Бейт Аль-Макдіс, близьке до Ісламської держави. Угрупування раніше закликало єгиптян до повстання проти чинного президента країни Абдула Фатаха Сісі. Напруга на Синайському півострові зросла після повалення попереднього президента Єгипту Мохамеда Мурсі у дві тисячі тринадцятому році. Тоді Синай перетворився на один із головних осередків супротиву новій військовій владі.
У столиці Мексики біля пологового будинку вибухнула вантажівка, яка перевозила скраплений газ. За попередніми даними, поранено п'ятдесят чотири людини. Є загиблі. На момент катастрофи в будівлі перебувало близько ста людей. Вибух був таким потужним, що зруйнував більшу частину пологового будинку. Під завалами ще можуть залишатися люди. На місці події працюють рятувальники і медичні служби.
США погрожують посилити санкції проти Росії через конфлікт на Донбасі. Про це заявила речниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки Джен Псакі. Вона назвала останні події на Донбасі абсолютно неприйнятними, які приведуть до нових наслідків для Москви, зазначає у заяві, опублікованій на офіційному сайті Держдепартаменту. Ми закликаємо Росію та сепаратистів, яких вона підтримує, негайно припинити наступальні воєнні дії на сході України та у повній мірі дотриматись зобов'язань, взятих на себе у вересні в рамках Мінського протоколу. В іншому випадку тиск з боку США та міжнародної спільноти на Росію та сепаратистів лише зросте, зазначила речниця Держдепартаменту.
У прес-центрі АТО спростували повідомлення сепаратистів, які заявили, що майже зімкнули оточення українських військових в районі Дебальцевого. Ніякого Дебальцівського котла немає. Я дзвонив військовим, вони не в курсі, що вони оточені, заявив речник АТО Леонід Матюхін. Раніше у так званих Д Н Р і Л Н Р заявили, що сепаратисти практично завершили оточення українських силовиків біля Дебальцевого.
Українська армія розраховує на медиків-добровольців, а випадки призову військовозобов'язаних жінок з медичною спеціальністю будуть поодинокими. Про це заявив виконуючий обов'язки спікера Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Відповідаючи на запитання, які надходять від громадян в кол-центр Генштабу, зокрема про те, чи будуть призиватися дівчата на посади медсестер та інші військово-медичні спеціальності, він сказав, що окремі такі випадки будуть. Закликають військовозобов'язаних усіх категорій – офіцерів, сержантів і солдатів, але враховуючи той факт, що мобілізаційні завдання з цими спеціальностями відносно невеликі, то в першу чергу Збройні сили України розраховують на мотивованих і добровольців. Випадки призову на ці посади жінок будуть поодинокими, сказав він.
Київський районний суд Сімферополя обрав заступнику голови Меджлісу Ахтему Чийгозу запобіжний захід арешт до дев'ятнадцятого лютого. Лідера кримських татар взяли під варту в залі суду. Прокурор анексованого Криму Наталія Поклонська підтвердила клопотання слідчого про взяття політика під варту. За її словами, це обумовлено тяжкими наслідками сутичок, а саме тим, що тоді загинуло двоє людей. Поклонська повідомила журналістам, що стаття, яку інкримінують пану Чийгозу, передбачає ув'язнення до десяти років.
З двадцять восьмого січня на Рівненщині відбувається призов та поставка мобілізаційних ресурсів до Збройних сил України. Також двадцять восьмого січня впродовж двадцяти двох діб поставлятимуться транспортні засоби. У Рівненському обласному військовому комісаріаті нагадали, що перша черга четвертої хвилі мобілізації триватиме дев'яносто діб. Вона розпочалася з двадцятого січня і проходитиме в два етапи. Так, перший оповіщення, збір та медичні огляди військовозобов'язаних тривав з двадцятого по двадцять сьоме січня. Під час першого етапу заплановано призвати більше тисячі осіб та поставити близько півсотні одиниць техніки національної економіки. У другому етапі, який триватиме з дев'ятнадцятого лютого по шістнадцяте березня, мобілізуватимуть і до Державної прикордонної служби, призиватимуть також більше тисячі осіб.
На Рівненщині встановлюватимуть прикордонні знаки на кордоні з Білоруссю. Про це йдеться у протоколі восьмого засідання Українсько-білоруської демаркаційної комісії, який був підписаний на Рівненщині. Згідно документу, цьогоріч у північних районах області, що межують з Республікою Білорусь, розпочнуть встановлювати прикордонні знаки, адже поки що українсько-білоруський державний кордон є лише на карті.
На Рівненщині засуджено лікаря за допомогу військовозобов'язаному ухилитись від проходження служби в армії. Завершено судовий розгляд обвинувального акта та ухвалено вирок лікарю, який вчинив кримінальне правопорушення, що передбачено частиною першої статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України – одержання неправомірної вигоди. Встановлено, що лікар одержав у грудні дві тисячі чотирнадцятого року у приміщенні медичного закладу грошові кошти в сумі одної тисячі гривень на складання та видачу медичної документації про тимчасову непридатність військовозобов'язаного до військової служби в Збройних силах України. Досудове розслідування у кримінальному провадженні проводили слідчі слідчого відділу прокуратури Рівненської області.